Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ліна Зуй і це мій канал Улюблені справи. В одному з попередніх відео я показувала вам міні-тепличку, яку я придбала для вирощування розсади. І зараз хочу поділитися своїм досвідом використання цієї теплички і сказати про плюси і мінуси даної теплички. Ви бачите, ну, перед вами зараз сама тепличка, вона відкрита, тому що у нас на дворі зараз до двадцяти градусів тепла. Знаходиться тут у мене розсада моїх квіточок, одноліток. Це чорнобривці, такі вони вже підросли у мене, агератум квіточки. Також тут є розсада айстер, квітки алісум, газанія, це цинерарія. Вже така величенька підросла, не розсаджувала, їх буду зразу в ґрунт висаджувати. Це я кропчик посадила в якості експерименту. Це алісум, ви бачите зараз. Квіточки також їх вже скоро буду висаджувати в ґрунт, вони гарно переносять різницю температури. Це квітки газанії і також ще один ящичок кропу. Цю тепличку я придбав, коли купляла, я якби планувала, що буде в мене тут розсада огірків та помідорів, що я її заберу з підвіконня і буду тут вирощувати. Якийсь період часу я виносила сюди розсаду, але з практика показала, що це не дуже було гарне рішення. Чому? Тому що сонце, ви бачите, яка така сонячна ділянка тут у мене, і огірочки на сонці, вони зразу там похилили листочки, вони ще слабенькі, молоденькі, і трішки навіть опіки отримали, тому я їх забрала. Помідори стояли довше тут, в цій тепличці, але от вночі у нас трішки знизилась температура, я їх також забрала в будинок. Це я показую вам пакети, в яких я планую висаджувати розсаду огірків. От з цієї сторони також буду трішки піднімати над землею для того, щоб волога не розтікалася по всьому участку. Отаким чином зараз у мене виглядають огірки, вон трішки припалені листочки, але в цілому розсада гарна, величенька уже, це їй зараз рівно місяць після всходів огірків, а помідори і того менше. Помідорчики такі не сильно великі, і тим більше я їм таку стресову ситуацію з тепличкою придала, тому от забрала, щоб вони трішки підросли, і висаджувати я їх буду ще не скоро. Вони ще в мене, помідори, так точно, ще з місяць будуть е, знаходитися в горшочках. А огірки планую вже недільки через три висадити.
Оце мішки я приготувала також для висадки огірків. Чому? Тому що ну, нема у мене землі для, для висадки. Садок, тут дерева, і оце трішки землі вирішила попробувати виростити в мішках. Ну, вірніше, я вже висаджувала раніше, я знаю такий опит. Це моя смородинка. Під нею підсипала гілочки, ті, що обрізали весною, мілко їх подрібнили і підсипали під смородину для того, щоб волога не уходила. От такий досвід використання теплички. Що можу сказати? Для вирощування розсади квітів тепличка дуже гарна. Для огірків і помідор мені не сподобалось. Вам гарних врожаїв, всього найкращого, до побачення!